Гроші. Що таке гроші? А, саме про це ми сьогодні поговоримо. Привіт, мене звуть Irena і це канал «Фінанси та інвестиції». А чому сьогодні я вибрала саме цю тему, так, а, багатство, бідність, гроші, чому бідні ніколи не стануть багатими і що саме вони не розуміють? Дуже цікава тема. А, я нещодавно купила таку книжку під назвою «Психологія грошей». Я спочатку думала, що вона, ну, чергова книга, да? Але автор дуже класно описує, називається «Психологія грошей» Морган Хаусел. Дуже цікаво описує так, що гроші – це загалом мова йде не про гроші, так, ось, і а, більше про внутрішню гармонію, так, про психологію вашого стану, вашого мозку, так, про ваші бажання, про контроль над вашими емоціями, які ведуть до втрат ваших грошей, так. Коли бідні люди не розуміють, що не потрібно витрачати гроші на дурниці, так, тому що вони не будуть мати, наприклад, життя непередбачувана штука, так, і ти ніколи не можеш передбачити щось, так. І коли щось стається раптово, то в тебе повинні бути гроші, так? Хоча б тисячу доларів, хоча б дві тисячі доларів, бо ти ніколи не знаєш, що трапиться, за що прийдеться там заплатити, там, наприклад, на якесь там, м- значить, emergency, так, швидку, там, похорони, щось, ну, в такому плані, так? Тобто повинні бути гроші. Ось, і зазвичай в таких людей немає грошей, тому що вони а, привикли, що в лотерейки якісь грати, в якісь, я не знаю, а, швидко, так, десь можна вложити, щоб швидко гроші заробити. Ну, нема такого, ну, нема такого, розумієте, так? <clears throat> Тому ця книжка, я цю книжку рекомендую прочитати всім. А, дуже класно автор описує, так, прям все по порядку, так, правила, скажімо так, ну, не правила грошей, а взагалі, а за якою а, системою працюють гроші і яке мислення повинно бути. А також потрібно розуміти, що про правильні бажання, так? А, тому що, наприклад, а, всі розуміють, що є бажання хороші і погані. Також потрібно розуміти, що, а, наприклад, коли ви хочете стати, ну, більш успішнішим, так, ну, це не просто «о, я хочу гроші», гроші так не працюють, успіх, тобто так не працює, так? Ви повинні мати конкретне а, якесь, не знаю, бажання мати будинок, там, чи мати бізнес, який би приносив дохід, або мати там ще щось, так? Ось, то есть конкретика, бо гроші це, ну, це просто цифри, так? Вселена не дасть вам е, правильних людей, правильне оточення, правильне мислення, думки, так, якщо, ну, ви неправильно взагалі з самого початку думаєте і бажаєте і так далі. Це не справдиться. А що я більше того скажу, афірмації, візуалізація також не працюють, це в комплексі все працює, так? Якщо ви будете нічого не робити, просто афірмувати, <laughs> візуалізувати, воно так не працює. Ось, а що ще хотіла сказати про те, що потрібно розуміти, що в кожної людини є свій шлях, своя дорога до успіху, так? Якщо вам це потрібно, Бог вам це дасть, так? Але не з першого разу, тому що, ну, нема такого, хтось каже, а, я з першого разу. Не ведіться, людина бреше. А, так, а, навіть а, знаю, різні біографії читала, так, про те, що також там про, як Microsoft винаходив, так, оцей Стів Джобс, по-моєму, чи хто там, чи Білл Гейтс. Ось, і як вони сиділи в гаражі, як те, як се, так, тобто в кожної людини є свій якийсь, я не знаю, досвід, так, ось, коли вони щось починали, так, не вдавалося щось, знов десь фінансування шукали, потім ще те, потім ще се, потім, коротше, куча справ, яких треба було повирішувати, так, щоб збудувати таку екосистему, яка би приносила доходи, так, яка би класно працювала, яка би класно вирішувала якесь, скажімо так, якусь проблему, так. Тобто є проблема, її потрібно вирішити, за це отримати кошти. Ось так воно працює. Ось, тому це не з першого разу, а є такі, скажімо так, моменти, коли люди розуміють, що о, все, воно в мене повинно получитися, все, я бізнес зробив, так, запустив, все, я зараз буду гребсти гроші лопатою, <laughs> так. Такого немає. Е, може бути банкрутство, може не вдатися, е, так, вам здається, що це саме ваш шлях, але може бути це не ваш шлях, так, тобто а, проявитися, проявити ви себе можете в чомусь зовсім абсолютно іншому і, скажімо так, а, а, не, не гарне слово вибухнути, так, але коли, а, значить, бізнес от стріляє, да, і а, реально починаються йти клієнти, починаються, скажімо так, доходи йти, так, покупки і так далі. Тобто екосистема починає працювати навіть, а, запрацьовувати навіть без вас, так? Тобто це взагалі класно, це супер, це, це моя мрія. Ось, а, тому, тому потрібно розуміти, що є і невдачі, є і вдачі. А, є внутрішня гармонія, так, не все досконало, ви повинні це розуміти, що є певні моменти, які потрібно буде підкориговувати, так, потрібно розуміти, що а, є, а, і потрібно відкладати гроші, так як і в сім'ї, відкладати гроші на непередбачувані обставини, так, і на збереження, на пенсію, так, і у, коли ви маєте певну компанію, фірму свою, там теж треба а, якийсь мати резервний фонд, в разі чого а, він вас спасе. А тобі ж кожен місяць потрібно відкладати. Це обов'язково. Ось, тому про правильні бажання сказала, про внутрішню гармонію теж сказала, про гроші загалом сказала, що це психологія стану, вашого стану мозгів, так? Також е, має бути контроль над емоціями, тобто гроші люблять холоднокровних, а вони не люблять о, таких емоційних, так, вони люблять холодний е, розрахунок. Так, так, ні, ні, скільки, що, наліво, направо і так далі. В яку, в яку коробку, в яку ячейку, в який кошельок. Ось таким чином. А, практикуйтеся все поступово, нікому не говоріть про це. І я ще одну хочу, хочу вам пораду дати, це дуже важливо, прям дуже важливо, я свого часу цього не знала. Ось, а, слухала всіх направо-наліво, тепер я розумію це. Також, повторюсь, досить класна книжка «Психологія грошей», також досить класна книжка, по-моєму, Клейсона, а, «Самий багатий чоловік в Вавилоні», також вона дуже класна, там прям, в принципі, так чітко, ну, описується, що, ну, взагалі, я теж і рекомендую про те, що а, радитися потрібно, якщо, наприклад, у вас проблема з золотом, з ювеліркою, так, то ви куди йдете радитись? До будівельника, да? Ні. А куди? Правильно, до ювеліра. Так само, як у вас проблема з там чимось, так, з нерухомістю, ви йдете до ріелтора радитися, у вас проблема там ще чимось, ви йдете до там певної людини, так? Так само, як проблема у вас з фінансами, з там, не знаю, бізнесом, туди-сюди, так, вам потрібен фінансовий аналітик, так, там, чи, ну, радник, так, який по фінансам, який вам підскаже, як потрібно, що потрібно робити, скільки потрібно, де потрібно і так далі. Тобто на всі питання а, відповідає саме фінансовий а, радник. Це є дуже важливо розуміти. Не сусід, не родич, не там, не знаю, там жінка, сват, брат. Розумієте, так? Тобто людина, яка в цьому компетентна. Причому потрібно а, радитися не тільки з одною людиною, так, а й з двома, то й трьома. Це і також дуже важливо. І тоді робити певний, а, ви, певні висновки. Тому що, ну, гроші ніхто не любить втрачати, це болюча тема, тому майте, майте мудрість. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Думаю, вам сьогодні було корисно. Якщо це так, поділіться, будь ласка, своїми думками, коментарями і вподобайкою. І до наступного тижня. Всім пока-пока.